Вітаю всіх! Сьогодні будемо розбирати пишні стовпчики. Позначають інколи от досить в старих журналах трикутничками, але загалом ось такими овалами. Якщо немає знизу гачка, це просто пишний стовпчик, буває або в петлю, або в арку. Якщо це гачок, це рельєфний пишний стовпчик. От. Ще ні разу не зустрічала зворотніх, загалом це лицеві рельєфні стовпчики. І так, для того, щоб зробити перший рельєфний пишний стовпчик. Петля підйому, накид. Ну, от як у нас є схемка п'ять, значить будемо з п'яти накидів. Може бути будь-яка. Один накид витягнули, другий накид витягнули, третій. О, п'ять в мене може і не влізти. Четвертий. Тут головне тримати всі накиди, щоб вони у вас нікуди не з'їхали. Далі ви протягуєте робочу нитку під оці всі накиди. Ось так. І вже в кінці закріпляєте. Ось у вас виходить от така штучка. Переходимо далі. Ну, далі це вже так, трішки ниточка. Ще раз показую. Витягуємо перший накид, витягуємо другий накид. Завжди їх вирівнюємо, кожен окремо, тому що коли ви наберете всі п'ять, це буде дуже складно зробити. Третій і четвертий. Таки, да, п'ять сюди підтягнули. Тут сама складність, зокрема, от в такої нитки. Майте на увазі, коли багато ниточок тоненьких, щоб протягнути все рівненько. Якщо у вас гачок має вусика тут, то може бути затяжки. Звертайте увагу на якість гачка. Ну, ось так, в принципі, це рельєфні. Якщо в нас, так, дайте я перейду в наступну арку. Якщо у нас пишний стовпчик в арку йде, наприклад, сюди в арку ми прив'яжемо пишний стовпчик. Точно так само накид і витягуємо з арки. Піднімаємо цей накид на рівень от звичайного стовпчика з накидом. Другий, третій, четвертий і повітряна петля. От таким чином. Це рельєфні пишні, це звичайний пишний. В принципі, їх вчити, ну, досить довго, але якщо ви їх освоїте, то буде дуже легко і просто в'язати більшість дизайнів Вікторії Гуль. <laughs> Так що головне, не поспішайте, і все у вас вийде. Легких вам петельок і до зустрічі!